Слава Ісусу Христу! Ми будемо мати ще одну молитву. І зазвичай перша проповідь якраз це проповідь, щоб ми підготовились до зібрання, до слухання, до того, щоб славити Бога. І я якраз хочу зачитати місце, яке бажаю, щоб воно стало причиною до таких підготовчих процесів, і ми в цій молитві могли справді попросити Бога, щоб Бог благословив наше серце пильнувати і сьогодні отримати благословіння Його, а саме, щоб Бог проговорив в наше серце, в наш дух. З пасхальними подіями є одна історія, коли двоє учнів йшли, як ми називаємо, по дорозі в Емаус, дорога в Емаус. І ось вони говорили і про щось говорили, ішли і говорили. І ось написано, двадцять четвертий розділ Євангелія від Луки, сімнадцятий вірш. Ісус пристав до них, але вони не розпізнали, що то Він. І от Ісус розпитує і питає, дивіться, і спитався Він їх, що за речі такі, про що, що про них між собою в дорозі міркуєте? І от далі запитання, і чого ви сумні? Я хочу, щоб ми поставили ніби трішки інше питання, але в цьому контексті. Про що я розмірковую? Про що я говорю? Яка моя розважність? На хвильку подумайте, коли ми прийшли на зібрання, від чого буде залежати, що я отримаю Слово Боже в свій дух, своє життя? І от найбільше буде залежати, про що я внутрі, от в розумі розважаю. Хто ніби направляє мої думки. Як пам'ятаєте, далі історія, я не буду зачитувати, але Ісус направив їхні думки, і їхнє серце запалало, і в них прийшло навіть відкриття щодо Ісуса. І от я хотів би, щоб сьогодні на зібрання, і в цілому, от коли ми приходимо, ми зрозуміли, хоче Ісус направляти хід наших думок. Пам'ятаєте, Ісус каже, якщо ви зберетесь двоє чи троє в ім'я моє, то що? Я буду посеред вас. Для чого? Щоб направляти вашу розмову, щоб направляти вашу розважність. Я от раніше чув і знав ніби оцю думку, і я думаю, що ви чули, але от десь тільки вчора, десь з другої сторони її почув. Ну, наприклад, що жива риба пливе проти течії. І от коли оце чуємо, ніби зрозуміло, але десь, от я вчора подумав, ну, зворотньо, а мертва тільки за течією. І от ідея яка? Що в наших думках, наших розважностях, якщо ми мертві, ми просто імпульсивно, от що приходить в голову, от десь побачили квіточку і вже собі там пішли по цих квіточках. Подивились на якусь дівчину чи хлопця, щось там чи сподобалось, чи наоборот не сподобалось, і вже пішли цими думками. Тим більше гості, є багато причин, про що подумати. Але от бачите, коли я живий, я буду йти проти течії. Що це означає? Я буду направляти, куди мені треба.
Я хочу, щоб, Боже, оця пісня, я хочу почути, Боже, що Ти хочеш мені сказати? Я хочу прославити Тебе. Оце слово, яке читається, можливо, просте, можливо, я чув, але я направляю, Боже, Духом Святим проговори, говори, відкривай, щоб моє серце палало, оживало. Бачите, нам треба бути живими, не мертвими. Тобто от ми сидимо ніби, оце пасивність ніби, але внутрі ми маємо бути активними, живими. І тому якраз, коли ми будемо пильнувати і живі, то Дух Святий буде скеровувати якраз слово, пісні і все, що буде відбуватись в цьому зібранні. А ми ж якраз і от ця проповідь, і ця молитва, вона направлена: Боже, підготуй нас. Боже, говори до нас, Господи, прослався в нашому зібранні. Тепер ще раз, від чого це залежить? Від того, про що я розважаю. В своєму серці, думках, бажаннях. Тому давайте зараз в цій молитві попросимо: Господи, Духом Святим направляй мої думки. Духом Святим направляй мій зір, що зауважить, що почуть, що взяти до себе, до глибини свого серця і мати оце преломлення Твого відкриття, Твого Духа відчути в своєму дусі. Амінь. Давайте станемо, помолимось, благословимо.